Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні я записую відео про Squad Busters. І да, я чекав сьогодні, щоб записати відео, бо Squad Busters, вгадайте, що нам дають? Сундуки оці во. О, а це що таке? Жетони, коротше, не важно. Ну, тут забираємо шельку. Ой, ще відьмочок я куплю, відьмочки треба. Так, ну що, поїхали відкривати. А перед початком цього відео не забудьте поставити лайк і підписатись на мене. Наша ціль 100 підписників до кінця осені. Давайте, я вас вірю, це ви єдині, хто може це зробити. І перший. О, а це що таке було? А ну. О, трьохзірковий. Гоблін. Понятно. Так. Ось ще один. Нічого. О. І. Одна зірка. О, Мортіс Грінгараб'юб. Так, о, знову щось є. О, це. А, трьохзірковий. Опять гоблін. Так, ну що, поїхали. У мене ще багато кейсиків. Так. О. Будь ласка, ще раз. Та бляха. О, бо. То, ну що, поїхали ще раз. Так. О, хтось новий. Всадник на кабані. З ігри Clash Royale. О. І. Опять новий. Я себе вибив. Так, може, тут ще щось ідеальне? Ні. Продовжуй. О! Будь ласка, ще раз. О! Це... Може, ще раз? Це який? Чотирьохзірковий. Ко-ко-ко, кокороч. Курка.
Так. Друзі, якщо ви хочете ще відео про Стендофф, поставте лайк під цим відео. І ще теж, коли вийде наступний пас в Стендофі, я надіюсь, я на нього зможу задонатити і знову зроблю мега відкриття. Тому давайте. Опять трьохзірковий і Котольт. Кольт. І останній сундук. О! Трьохзірковий, походу, буде. І. Да, трьохзірковий. Медик. Медичка, але чоловічого полу. Так. О. І, друзі, я сьогодні був на турнірі, дуже втомлений, але попробуйте вгадати, яке ми зайняли місце і чи я отримав якийсь трофей. Напишіть в коментарях. О, епічний сундук. Обычный. Мотіс. Матрас падає, но. Ой, бляха. Так, ну що, поїхали зразу. А ну. Так, я вже запустив катку. І зараз чекаємо, що ж нам випаде. Так, падає. Піщана мапа. Прибей крота. Кріт буде. А ну, за Григорія поіграю. Так. Ох, дерево. Так. Ну, я для вас пришвидшу і зараз музику деяку вставлю.
Vai sentar, vai sentar, sentar no tali, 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 vai sentar, tali, vai sentar, vai sentar, sentar no tali, tali, tali. Tali, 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 vai sentar, tali, vai sentar, tali.
Posse, posse, posse,
Galáctico do Funk.
Trepa minha treta e quer um sexo forte até.
Так, 3, 2, 1, 0. Фініш. Я на першому місці. I'm win.
Так, ну що, поїхали відкривати сундук. О, редкий. Редкий большой. Такс, і всадник на кабані. О, X2 у мене працює, ще я забув. Так, зараз забираємо тут все. Так, тут сундучок, ну тут, естественно, нічого не падає. Я ж казав. Так, а це що таке? Продавець. А, тут можна статую строїти. Напишіть в коментарях, яку зробити мені статую у себе на базі. Так що це забрати. Так, он не хватає чуть-чуть. Так, цього прокачуємо. У мене вже другий уровень всадника на кабані. Мгм. Так, мені интересно, як от так виглядає. О. От так виглядає мелочь. От так виглядає обична курка. А так виглядає. Ё-моё, це що за? Це що таке? А це хто ще така? Що це? Що це за куби? Напишіть в коментарях. Так, а от мені. О, хіппі міл якийсь. А от мені интересно, що це за робот? А, то он куда? О, що за сундук? О, редкий. Эпик. И? О, новый перс. Оптимус Прайм. Редкий, редкий, редкий. О, редкий, большой, редкий, супер большой. <clears throat> Опа! Всадники на кабане. А ну что за статистика? Ще одного всадника на кабані і Оптимус Прайм. Так, ну що, зараз будемо ще одну каточку. Так, я вже почав катку. І зразу в мене півень огромний. Бо у нас двойний режим. І у нас типу сундуки за one money. Я ще очі убрав. Так. А, то он що робить Бо? Міни кладе.
Такс. А ну, паскуда, сюди йди. Ой, бляха, давай. Я поки що на четвертому, мені це не підходить. Опа. Кристал тирю. Григорій помагає. Так, тут кристал підтирив. Так, давай, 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 давай. О, о. Ха-ха, я веселий таракан. Все. Мене нема. Я виграв! Опять перше місце. О, бляха. Ну, сто на Григорі. І піньята. Падає Ель Праймо. І Маней, і тікети. Що за тікети, напишіть в коментарях, бо я не шарю. Оце що? Маней. Ель Праймо. І все. А чо? А, мені треба буде зіграти. Але я більше не буду грати. Я вже не можу грати. Так, тут нічого. Тут вісімка монет. Ну і все, друзі. Я думаю, на цьому я буду закінчувати. Тому ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока.